Нас є, знаєш, в натальній карті два формати грошей. Гроші, які тобі особливо належать, тут там прямо ті, що лежать в твоєму гаманці, на твоєму рахунку, які ти створила сама завдяки своїм особистим знанням, тілу, енергії, знайомствам, якимось от, от тут поряд з тобою.
Угу. Угу.
Ці гроші, насправді, знаєш, їх кількість часто забезпечує твою одну особистість. Комусь треба яхта для його особистості, комусь треба просто хлібчик з водою. Це називається фінансова ємність, у всіх вона різна від народження.
Угу.
Але є ще гроші інших людей. І це більш потужні гроші. Ну, ти розумієш, да, масштаб – це про те, що коли хтось ще зі мною є, або я через когось це отримую. І ось ти, як душа, мала досвід спілкування в минулих життях з грошами інших людей.
Угу.
Через тебе їх багато проходило. І тому в тому бізнесі, в якому ти працювала, через тебе багато грошей інших людей проходило.
Так і зараз у моєму бізнесі так само. Я ж вчу людей по факту продажу. І мій, ну так, не прямий там, да, умовно, мій продукт по інстаграму, я більше заробляю, якщо мої учні заробляють більше. Тобто, так продюсер, коли я роблю з людьми запуску, я більше зароблю, якщо заробить мій експерт.
Угу.
Ну, я знаю, що я на правильній позиції.
Угу.